На цих футбольних змаганнях Роман Яцун відстоює честь своєї команди «Гармидер». Спортсмени-театрали зустрічаються з колегами з Волинського і Рівненського муздрамтеатрів.
Я підтримую команду «Гармидер». Приєднатись вирішив за здоровий спосіб життя, адже в здоровому тілі здоровий дух. Надіюсь, гра буде чесною і жоден з учасників не покаже свою акторську майстерність на полі.
Артист балету Волинського академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Богдан Якимчук запевняє, що спорт не лише додає фізичного здоров'я, а й допомагає релаксуватися і згуртовує колектив.
Ми різні цехи, в нас різні артисти в театрі, артисти оркестру, артисти драми працюють, цехи. І це нас згуртовує. По-перше, ми всі займаємося, ходимо на футбол просто для себе. Кожен вівторок ми стараємося раз в тиждень побігати в футбол просто для себе. А змагання організувалися так, що 2 роки назад Рівненський театр нас запросив до себе в гості на святкувати День театру, таке провести змаганнячко невеличке. І ми ж не могли <laughs> не відповісти взаємністю. Ми їх так само запросили, запросили ще Гармидер до нас. Це все змагання приурочені до Дня театру. Треба просто грати, вигравати, а акторською майстерністю треба займатися на сцені і на роботі.
І в нас багато молоді, дуже я вдячний їм, що ми граємо раз в тиждень, а вони хочуть два рази в тиждень грати. Через те, що не вистачає. В нас репетиції, в нас прем'єри, в нас вистави, але знаходимо час і займаємось в своє задоволення.
Вболівальники театрали підтримували футболістів оркестром інструментів. Артист драми Рівненського академічного муздрамтеатру Станіслав Лозовський налаштований на перемогу, адже торік його команді вдалося здолати волинян. Каже, що раніше бував у Луцьку, але як актор, а не спортсмен.
Ми колись раніше відвідували театр з гастрольними поїздками, а цього разу ми вирішили, так би мовити, помірятись спортивними силами своїми. І ми якби товаришуємо з нашими колегами. І сьогодні перший раз тут у вас в Луцьку, в цьому прекрасному розважальному комплексі.
Чи акторська майстерність допомагає вигравати у спортивних змаганнях?
Я думаю, що акторська майстерність взагалі допомагає по життю, а в спортивних змаганнях ми стараємось грати чесно і, ну, ще, знаєте, як перед грою нас налаштовують. Хлопці, головне, бережіть себе, не на корову граємо, один одного з повагою ставитись і берегти не тільки себе, а й команду суперників.
Кращими футболістами-театралами таки стали наші шевченківці. Команда «Волинський муздрамтеатр» з рахунком 4-2 обіграла рівненських колег. Футболісти «Гармидеру» посіли почесне третє місце. Все ж, кажуть театрали, головне ідея, здоровий спосіб життя і повага один одного.